Вітаю вас, мої маленькі козачата! Сьогодні ми помандруємо на Запорізьку Січ.
До наших славних козаків. Козаки не тільки воювали, а ще й золоті руки мали. Ось познайомтесь, трударі, славні козаки-гончарі. Гончарі виготовляли різний глиняний посуд. Спочатку вони сіяли глину, потім замішували і на гончарному крузі своїми вмілими працьовитими руками виготовляли глиняний посуд, який просушували, а потім запікали в печі та користувались в побуті. Посуд виходив дуже гарний. Посуд оздоблювали різними візерунками. Це придавало виробам ще більшої краси. Подивіться, яке різноманіття. Миски, тарілки, горнятка, кухлі, глечики, солянки, цукорниці. В кожний виріб майстер-гончар вкладав свою душу. Такі вироби козаки возили на ярмарку продавати.
Гарний прикрашений посуд
краще брали.
Давайте завітаємо в майстерню до гончара та спробуємо допомогти йому прикрасити глечики. Гончар в руки глину взяв і водички поливав. Глину гарно замісив, глечик з глини він зробив. Будем глечик прикрашати, візерунки малювати. Намалюємо крапочки. Це гарненькі квіточки. Молодці! Для роботи нам знадобиться гуашеві фарби, жовта, зелена і червона, ватні палички, серветка і заготовка глечика. Спочатку жовтою фарбою малюємо хвилясті лінії. Повторюйте за мною. Внизу глечик прикрашаємо прямою лінією.
Набираємо червону фарбу і малюємо крапочки посередині глечика. Це будуть серединки квіточок. Жовтою фарбою крапочками малюємо пелюсточки, а зеленою – листочки. Додаємо зелені крапочки вгорі між хвилястими лініями і внизу. Ось так. У мене вийшов ось такий гарний глечик. А у вас, дітки? Надсилайте свої роботи і зробимо справжню ярмарку. Пам'ятайте, любі діти, козаки-гончарі – справжні трударі. В народі кажуть, що гончара праця годує. А наша подорож до козаків-гончарів закінчується. До побачення, дітки, до нової зустрічі!